Ще знущається наді мною це Рокфор. <laughs> Блін, то ж не Y, то Y, правильно? То Y. Ей! Ей, а не веду, ваду. Ей, там не є, а ей. <laughs> Блять, це мені здавався якийсь мем. Там зброя. У мене зброї нема? Погано. Ох. Не є. Тут ще один хлопак. Hello, Токсик. Яку води просити? Блять, я думаю, то людина чи ні? То була людина, до речі. Блін, я хочу на дах залізти. Воду. Так. От, блін, он мені, мені кинув смок, я не можу. А, можу так. Треба було через цей просто залізти.
Йобаний ти наркоман, блядь, що ти бігаєш оце тут? Ой. Вибачте, чат. Па матюки. Не винен. Я, токсик, то вони все. Д Л С чотири це щось по-багатому. Це у мене, це у мене, що тут таке? Це у мене така є річ. Та, та, це у мене є. <laughs> Ой, а. Треба долити, щоб було чим дихати. Хекам. Пу-пу-пу. О. Evil Drake T V O. Ніфіга собі. Скільки у нього доповнень. T V O. Блін, може мені в нікнейм написати доповнення? T V U A Elite. Ну, один три три сім P V N Z. Що ще можна дописати? Думаю, буде гарний нікнейм. Я це в місто їхати не хочу. Д Л С у них всі допрацьовані, картинку не погіршують. Чого не погіршують? Да погіршують, я думаю, воно картинку. Ах ти пес! Чекай, чекай. Опа, з... час есерочки. Ой-ой-ой-ой-ой.
Дякую, дякую, чат, дякую, дякую. Це kill був для вас, дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую. Ой, чекайте, блядь. Я тут вам надякував, мені здається, людина приїхала наді мною стала. Дякую, дякую, чат, дякую, дякую. ікс ікс просто cstlxl двадцять еліт, ікс ікс, там П В Н З забув. Дедман. Ще треба П В Н З. Блін, ще якісь додають ці. Треба нікнейм в цей ще взяти, в дужки квадратні. Точно. Треба в дужки квадратні. О. То ще треба, до речі. Опа, армор сюди. Т Т В. Ще. О, до речі, так, ще Т Т В. Ох ти набрав! Так набрав. Це краще. Чого не лізе нічого? А чого набої не лізе? А. А. Їде, їде, їде. А чо у мене відзумилось це його прицілювання? Три сантиметри від землі, <laughs> ніхуя собі нікнейм Рокфора, ой-ой-ой. Оце придумав. Гарний нікнейм. Треба було не викидати флешки. Його взагалі не флешило, чи що? Пу-пу-пу. Поїхати треба флешки забрати. Я викинув. Вовка.
Я думав, у мене пісюн такий великий. А виходить, у мене системник так стоїть, поняв. Ну, дякую. Три флешки ще, ще взяли. Ой, нам зону треба. <clears throat> Три семи то невеликий пісюн. Три семи від землі. Від землі три сантиметри. То великий. То ноги короткі просто. Я що? Карлик чи що? Я ж не карлик. Алло. Чувак думав, я поїду і все, він зможе перебігти, ото там, типу, постріляти по мені. А тут в мене є ДМРочка, воно не так все просто, хлопаче. Думаю, навіщо я, блін, стріляв оце? Якщо б не стріляв по машині, жив би. Там дропи. Треба поїхати це його, напевно, забрати. Або померти. Або вбити. Олег жорсткий. Ой. Йой-йой-йой, дякую. Так, чекайте, я допи загубив. Наче тут. Десь, ні? Десь тут. Чи медведів нема? Де медмеді всі ділися? Гроза? Ну давайте грозу вашу.
Набої треба. І глушник.
Ксанцар каже, ведмеді в сплячці, зима ж, алло.
Та ні. Щось викинути. А що нам треба викинути? Та трохи викинути. Дим давай один викинемо. І аптечку одну так і бути викинемо. Нормально, наче. Вистачить набоїв. Тільки глушника нема, блін. Ех, ну ладно. Ну, де хто хоче гроза, є таке. Можемо в кемп спуститися, там глушник пошукати, чи що. Може, чучика якогось там вбити, або він мене вб'є. Що, нема нікого? А глушник тоді є хоч? Дайте глушник. Аль, о, що я просто так і ризикував? Чи що? Ну, блін, просто так приїхав. Та за що? Ладно, там ще є, є один кемп. А ти охуїв?
Вовко каже, бустайся.
Бля, і зник. Бля, і зник, чат. Ну ви ж прикиньте. Все, блядь, я тебе знайшов, пес смердячий ти такий. А чому вона по звуку, що тут стріляла, лол?
Тебе є глушник? Нема. Йоб твою мать з тими глушниками. Ля-ля-ля, стрибає, ля стрибає, дивіться. Олег кривий трохи. Вбити не може. Того зайчика, який стрибає. Там в зоні. Ти ж хоч пі- пі- пікати будеш? Чи ні? Добре, що пікнув. Нікого нема? Нема наче. А, па- а парашут!
Рокфоюр каже: найс.
А чо парашут не відкрився? Нормально чи що?
Вовко каже: Улег, єбать ти машина без парашута.
Є таке.
Ксанцар каже: парашут для слабких.
Я чуть слабким не виявився. Так-то. О, тут ще дропчик лежить. О, ще один три шолом. Так, візьміть, йди геть звідси. Глушник нема.
Вовко каже: надягай шолома на шолом.
Ти, блядь, не речи! Та ти не речи, я кажу тобі, блядь, іди нахуй! Та йди нахуй! Блядь, що за наркоман? Ёб твою мать. А чого він загрився? Він далеко був. Капець, чуть не помер.
Рокфоюр каже: дзвоню в бета алло.
Та за що? Він сам напав на мене.
Є таке, є таке.
Ксанцар каже: то шукав ведмедя, то вже йому щось не подобається, непостійний сей Уліг.
Це нормально. Ну як, це не нормально, але це нормально.
Це була самооборона, Рекфор, нічого не знаю. Він сам напав, всі, у мене є докази в чаті. Він сам напав на мене. О, у нього також гроза є. Була, до речі, хлопака. Але глуш також без глушника. Ці, ці відміді це просто треш якийсь. Кидаються ото. Я вчасно від... заевейдив, бо там він вже другий раз замахувався, щоб мене бити. Так, тут же ж наче ЛГшечка якась є, та. Нормально, живемо, получається. У нас сім лайф, до речі.
Ніс чухається, блін, чат, ніс чухається.
Луцька каже, на що ти свої соплі об нас витер?
Та не соплі то, просто ніс чухається.
Рокфойр каже, то нас тільки в вівторок пойдеш, а ніс вже чухається.
Альо. Та. <laughs> Завчасно вже чухається. Блін, нам треба якась ямка. Типу, отут, отут, типу, нормально. Ти. ВССР. Він з- попереду десь стріляє, до речі. Він сто відсотків, коротше, лежить. А ні, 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 він не звідти він стріляє, він стріляє звідси. Ось він, походу. У- Тут челендж якийсь у хлопака, напевно, бо він наче рухається нормально. Рухається він наче нормально, але стріляє з V C C чомусь.
Луцька каже, то я не бий.
То ти? Луцька. Стрім снайпер чи що? Ох, ця Луцька.
Богдас каже, Тетяна знов ту грає, не вбивай, в неї фепесів мало.
Він крутить мене. Ну давай же ж. Ти ж он професіонал, бігаєш, пікаєш нормально. Ховатися будеш чи що?
Блять, колеса пробив мені пес. Біля дерева праворуч сидить, блять. Ой, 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 це та, це боляче. Блять, він мені не дає, що вбити того хлопака, до речі. Цей наркоман сим. Задовбав. І цього я пропустив.
Гудпсхка каже, бронік поремонтуй.
Чекай. Мені треба прочекати. Так, я його проїбав. <clears throat> Що зразу замка не вбив? Тому що я там згрози міг його вбити, не знаю, що воно умовно його не вбило, насправді. Одна аптечка залишилась. А, я один в один з ним. Я тоді програв, я провтикав, що один на один. Він мене не крутив. Він не повинен пікати мене зараз. Тому що він отримав по голові. Ладно, цей чувак норм. Але помер від хаєшки.
Рокфоюр каже, хлоп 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 хлоп.
Дякую, Рокфорд, дякую. Хлоп, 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 хлоп.